Білочка сидить. А ну, втіче чи ні? Білочка. О, тут собак повно. Ой, білочка щось так гризе. Вона така зайнята. Вона щось гризе. І десь собаки рядом. Щось гризе, так знайшла білочка собі та й гризе. Прийшла в ліс і знайшла. Та й я прийшла контент пошукати. Щас собаки як нападуть, не знаю, куди буду тікати. Ну, білочку побачила вже. Ой, яка красива. Красива. О, ох, а собаки які страшні. Боже, капець. Так, буду тікати. Що ж воно так гризе там? Хорош гавкать. Ух, який звірушка лісовий. Так, треба вдалятися, собаки приближаються. Так. Треба трохи відійти від цих собак, бо буде мені контент. Але ж тут кроме собачих слідів нема ніяких. Угу. Що вони тут роблять у лісі? Хай я контент шукаю, а вони що шукають. Так. Зимовий ліс називається. Ну нічого. Щось придумаємо.
В інтернеті сижу багато, і зранку, і ввечері. І що остається робити? Наблюдаю за контентами, за різними. Дуже цікаво це получається. Такі висновки получаються. Цікаві, наприклад. Зараз розкажу пару прикладів, якщо згадаю так. Ну, наприклад, ну, як один блогер, у нього вже більше ста підписників, да? Вдалося йому не за один рік, за багато набрати більше ста, там з трудом чи як. Ну, видно, як людина старається, як вона набирає. І от цієї людини стрім, у цього блогера стрім. І приходить із ста, більше як сто тисяч, приходить двісті, іноді триста чоловік. Це ж про щось говорить уже. Тут нічого такого позитивного й немає. А є другий блогер. От, наприклад, у нього, наблюдаю, в нього е, двадцять чотири тисячі підписників. І вони з кожним днем прибувають, прибувають і прибувають. І коли цей стрім у цей, цього блогера, то приходить від двох до трьох тисяч. От я починаю сопоставляти, так? В того більше ста, а в цього двадцять чотири тисячі, і приходить тут дві-три тисячі, а там тільки двісті-триста людей. От тобі контент. Я думаю, в чому ж різниця? Починаєш думати, в чому ж різниця. Там людина з останніх сил уже работає, работає, показує, показує. А тут людина така, що приходиш до неї, і ти нею зачарована самою людиною. Оказується, контент багато має вплив на те, що людина розумна. Хоча людей багато таких розумних. Ну, кожна людина відрізняється одна від одної. І ось ця, не знаю, як про неї можна сказати, тільки позитивне, що вона як лідер, така людина, покамість вона одна. Є, да, другі такі розумні, гарно розповідають, показують. Ну, а це прямо, як її немає, люди не знають, куди подітися. Як вона появляється, усі радіють, усі говорять, усі пишуть, де ти була, не покидай нас. Я не знаю, що це за контент і яка це людина. Ну, я наблюдаю.
Да, можу сказати, що дуже талановита людина, да. От їй контент дається, їй можна розвиватися. Ну, вона не дуже так бігає за контентом. Люди коло неї згуртовуються. Дуже цікаво її слухати, відірватися не можна. Хочеться слухати, слухати, дивитися її і думати, думати. Ну, що й до чого. І вона твої мислі, ніби вона розказує твої мислі. Те, що ти хочеш і не можеш сказати, вона все це розказує. І дивишся так правильно, так усе доходчиво, так її люди розуміють. Оце людина, побільше б нам таких людей, щоб і при владі були. От такі, наприклад, приклади можна навести. О. Ну, є і другі приклади. Наприклад, ще я бачу, блогери вже років по п'ять, по шість вони. І за ці роки вони набрали, ну, десь по десять тисяч. З трудом, звісно, стараються вони, да, відшукують ці контенти кожен день, кожен день працюють, стараються. Видно, за ними спостерігаєш і бачиш, як вони це роблять. Набирають за ці роки по десять тисяч. І дивишся, паралельно відкрився другий блогер, так? І він за період війни набрав десять тисяч. І теж так не спіша вроді. Ну, якось дивишся, що цій людині далося воно наче легше. Воно легше і не, і не може бути, але дивишся, за що чого це воно робиться так. За що чого. І починаєш по... порівнювати людей. І все-таки воно залежить від самої людини. От таки приходить висновок, що залежить від самої людини. От тоді я й думаю, а хто ж я така? <laughs> Інтересно, що в мене далі впереді жде і куди я. Ну, зайшла, як і всі. Як і всі. Як є, куди мені старатися вже. Якби років двадцять назад, звісно, хочеться так трохи, ну, по мірі можливості. В такому возрасті вже про себе більше треба думати і времени приділяти собі, своєму здоров'ю, своєму життю, те, що навкруги, все треба приділяти собі більше. Ну, щось, звісно, і на інтернет остається. От оте щось і виходить.
О, думаєш, якби год двадцять назад, о, було б веселіше. А так, і так добре, що у нас є інтернет, можемо зайти, роздивитися, хто що робить, хто чим живе, хто що думає, як люди живуть, як виживають після війни. Не після війни, а після тих розрух, куди повертаються, де все розбито, як так страшно, самому страшно, і потім уявляєш, як ті люди, уявляєш себе на ті місця, де ті люди. І думаєш, що б ти робив на тому місці, що б? Ну, паніка є панікою, да, ти її терпиш, ти її тримаєш у собі. Ну, куди діватися, куди людям діватися, як будуть бомби на голову летіть, другим уже летять. Ну, виходу нема. Хто мав гроші якісь, наші там артисти, якісь спортсмени, ті вже в Америці. Їм і там уже добре. А нам, хто остався? От. Ну, жити, да, жити, звичайно, а щоб утікти кудись, сховатися, завжди в мене один смішний такий вихід є. Оптимістичний, хочеться сказати. Замотатися в простінь і медленно повзти туди в сторону кладовища. Більше тікати нема куди. От чого тікати з своєї землі і куди тікати. От такі контенти. Але багато чого можна ще понаблюдати, поспостерігати. Ох, на душі моторошно. Але що вдієш? Ну що? Да. Кріпімось, люди. Хочеться сказати, що буде, та й буде, але ж хочеться й кричати: поможіть нам, хто може, поможіть нас, врятуйте нас. Ми жити хочемо. Ось що хочеться. Хочеться не мовчати, хочеться кричати. На весь світ. А хто почує? Ой, таке наше життя. Всім добра.